Олена – продавчиня молочної продукції на вулиці Хлібній. Олена каже, що у порівнянні із березнем 2024 року молоко та сир зросли у вартості у середньому на 10 гривень. Жінка каже, що корм для корови подорожчав, тому і ціна на молочні продукти збільшилась.
Ну, ви розумієте, всі із тим появою, що весна, думають, що должно бути дешевше. Ну, корову ще ж треба прогодувати, ще до весни, ще вона не пасеться. Тобто їй і сіно треба, і товщ треба, ну, зерно маю в виду і все. Тобто поки тримаємося такої ціни. Ну, зараз бутилка півторачка 50, сир 75 пів кілограма, ну 150, сметана 60.
Любов, місцева жителька, купує молоко на Житньому ринку раз у тиждень. Жінка каже, що купувати молоко по 50 гривень за 1,5 літри для неї дорого.
Для мене дорого, тому що я пенсіонерка, у мене других доходів нема. Я взагалі ставлю його на скисання, і в мене виходить сметана і кефір.
Ніна купила сметану, за півлітрову банку заплатила 60 гривень.
В магазині візьмеш скільки тієї сметани, яка вона? Що люди так трудяться тяжко, а що вони мають? Ну, що неправда, ви ж самі розумієте.
Лариса купує домашнє масло у молочному павільйоні по 450 гривень за кілограм. Жінка каже, що ціна на масло така, як і у магазині.
Во всякому случае, не дорожче, ніж в магазині, саме хороше. У морозилці масло, оце домашнє тримаю і в їду додаю. Не зрівнять з тим, що ми купуємо в магазині, навіть саме дороге.
А що ви ще купуєте тут на базарі?
Все. От дивіться, я сьогодні взяла сметану, я сьогодні взяла масло. Завтра ще прийду, візьму творожок. Ну, я рахую, що враховуючи якість, то тут нормальні ціни.
Скажіть, будь ласка, по чому ви сьогодні продаєте творог, по чому сьогодні продаєте молоко?
Кілограмчик 150 гривень, 160 гривень, молочко 50-45, 60 гривень сметанка. В травні місяці буде трошки дешевше. Буде більше, трошки зменшиться ціна, і тоді людей трошки менше, бо їдять овочі більш фруктів, буде клубничка.
Олег Пензін, директор економічного дискусійного клубу, розповів Суспільному, що зростання ціни на молочну продукцію сезонне.
Є величезна різниця між домашніми продуктами, між органікою і тим, що можна купити в супермаркеті. Так. Коли ми з вами говоримо про молоко, Держкомстат моніторить середньостатистичну ціну по молочній продукції в основному, власне, молокозаводів великих, які працюють на супермаркеті.
І там на сьогоднішній момент ріст практично, який вписується в величину росту продовольчої корзинки 15-16%. І молоко, і сир. Тобто, з цієї точки зору сказати, наприклад, що молоко там сильно пішло в ціні, ну, я би не взявся. В зв'язку з більш-менш теплою весною, я так думаю, що десь в кінці березня, на початку квітня худобу виженуть на відкрите пасовище і молоко сировина почне дешевше. А це буде означати, що, напевно, коли ми будемо дивитися ціни там по квітню місяцю, то вони вже будуть не такі жахливі.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.